В Одесі за гарячими слідами впіймали квартирних злодіїв. Домушники, набив повні рюкзаки чужим майном, намагалися втекти з місця злочину. Але діями співробітників поліції їх подорож тривала недовго. Отримавши повідомлення про крадіжку і вже приблизно знаючи, що зникло, оперативники у приватному секторі помітили двох підозрілих осіб.
Заместителем начальника Киевского отдела полиции совместно с патрульными полицейскими были задержаны двое злоумышленников, которые совершили кражу у жителя города Одессы. Подельники методом подбора ключа проникли в жилище и завладели имуществом на сумму свыше шестидесяти тысяч гривен. Потом скрылись с места на похищенных велосипедах, но были задержаны сотрудниками полиции.
На прохання показати документи підозрювані відповіли втечею, але з усім чужим добром, мабуть, швидко бігти не змогли. Під час обшуку стражі порядку знайшли набір відмичок, декілька мобільних телефонів, ноутбук, пневматичні гвинтівки, гроші тощо. Крадії навіть зазіхнули на шкарпетки та нижню білизну. тридцятидев'ятирічний одесит та його сорокадвохрічний подільник намагалися таким чином покращити своє матеріальне становище. У відділі поліції їх особи швидко встановили. Крім того, один з них вже розшукувався правоохоронними органами за хуліганство. Зараз обоїм домушникам загрожує срок позбавлення волі від трьох до шести років.
По данному факту начато уголовное производство по части третьей статьи сто восемьдесят пятой «Кража» Уголовного кодекса Украины. Похищенные вещи изъяты.
Наталія Чеботар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.